Вітаю всіх! З вами BudMir, і сьогодні в нас на огляді ось такий професійний апарат, шворізчик від чеського бренду BARRET, модель AK35. В кінці продемонструю вам, як він працює ефективно, як запускається і який має функціонал. Погнали! Отже, на огляді у нас бензиновий швонарізчик від чеського бренду, як я вже і сказав, використовується для будівельних і ремонтних робіт, також дорожніх робіт, для нарізки швів в різних матеріалах, таких як бетон, розчин цементу та асфальт. Найбільше купують цю модель для роботи з дорожнім покриттям. Мобільність шворізчика робить його незамінним для прорізки штроп, борозен і ізоляційних швів. Найбільшим плюсом стає простота роботи на даному агрегаті. Має глибокий якісний різ з можливістю налаштування під час роботи. Зменшення підняття пилу досягається зрошувальним бачком, який подає воду на лезо. Вода так само виконує функцію захисту диска від перегріву і плавності ходу. Колеса для транспортування роблять його дуже маневреним і створюють мінімальні зусилля, які витрачає робочий для переміщення пристрою по робочій площі або переміщення на інше робоче місце. Продумана конструкція націлена на виконання завдань різної складності. Поглинання вібрацій створює найкращі умови для роботи моделі і робить більш тривалий термін використання алмазних дисків. При створенні цієї моделі виробником BARRET були використані підшипники фірми НСК, які здавна добре зарекомендували себе на ринку у всьому світі. Оснащений бензиновим двигуном потужністю 6,5 кінських сил. В даному випадку на двигуні BARRET, також є в нас модель із двигуном Honda. Добре зберігає обороти при підвищених навантаженнях. Цей мотор економний і створює мінімальний шум, так як він чотирьохтактний, з верхньоклапанною системою циліндрів, споживає на чверть менше палива, ніж будь-який аналог. Має на своїй панелі керування ось такий важіль для підняття і опускання ріжучого диску. Також можна регулювати швидкість обертання диску за допомогою ось такого важеля регулювання газу. Глибина різу до 13 см даної моделі, так як диск на нього підходить діаметром 350 мм максимальний, ось таким захистом вкритий. Посадкове місце 25,4 мм, це стандартне під шпонку посадкове місце для алмазного диску. Продуктивність даного апарату 20 метрів за хвилину. Об'єм баку води на 12 літрів, ось так от трубка йде і зрошує диск. Вага даного апарата 75 кг, гарантійний термін 42 місяці. В комплекті йде сам швонарізчик, відповідно, водяний бак, інструкція з експлуатації Та гарантійний талон. Зараз я запущу цей апарат для того, щоб продемонструвати, як він працює, як набирає обертів. Ось хотів ще наголосити, що є ось така направляюча, коли прорізаєш, дуже зручно, щоб не збитися з направлення прорізки шву. Вмикаємо запалення і запускаємо двигун. Оснащений двигун системою легкий старт, що полегшує запуск його, коли на двигуні вже змонтований диск для різання. Ось так працює. Можна піднімати, опускати диск для прорізу. Я тут не буду тротуарну плитку різати. Ось таким чином регулюється газ. Досить такі високі обороти, які забезпечують гарний різ. Така техніка, різні моделі є, під різні диски, є під більші і ще багато чого іншого є в нас в магазині. Залишу посилання в описі на це відео для того, щоб ви змогли подивитися на асортимент. Також там буде номер телефону, за яким ви зможете проконсультуватися і знайти найкраще рішення для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде і надалі багато всього цікавого та корисного.